А ви бували на Андріївських вечорницях? Таке свято нещодавно відбулося в етнопарку “Агроленд”. І зараз ми покажемо, як відзначили Андрія.
Ми любимо жарти, ми любимо веселитися. І в нас є гарна молодь. У нас вийшли, як ви бачили, гарні андріївські вечорниці, правда?
А я муки не маю, голова себе.
Збиралася молодь, збиралися старші, вони приглядалися одне до другого. І вже вони знали, що через зиму, як пройде, і пройде тяжка весна, і тоді вже на осінь ця молода пара грала весілля. Ми вибрали сьогодні молоду пару.
Підманула козака і піднесла гарбуза.
Ой, дівчата, давайте не будемо сваритися, бо випаде мені довго не женитися.
Танці, співи, ворожіння і традиційні розваги з кусанням калити – все це можна було побачити на Андріївських вечорницях. Дівчата ворожили на долю по краплях воску від свічки на воді, діставали з шапки листок з іменем судженого.
І тепер ось така прекрасна калата, такі чудові вареники, без яких не буває наших андріївських вечорниць. Адже калита, вона така кругла, як уособлення сонечка. Кусають її того, що кажуть, що ось цей круглий день, це кругле сонечко, воно зменшується.
Якраз спеклася наша калита, ну подивіться.
Хлопці ж після танцю намагалися вкусити калиту, підняту до стелі, що супроводжувалося жартівливими діалогами та веселощами. Зокрема, говорили: “Як не боїшся темноти, то кусай ти калити”. Не обійшлося на вечорницях й без вареників.
І, звичайно, вареник. Ось він такий у формі місяця. Одним словом, це дуже астральні такі символи андріївських вечорниць, які наш народ вже, я не знаю, скільки століть впровадить у свої обряди, традиції. Так.
Такі вечорниці раніше побутували ледь не в кожному селі, та зараз це рідкість. Відтак їх намагаються популяризувати.
Молодець. Козак цівець.
Зараз це велика рідкість, дуже велика рідкість, і ми не знаємо, і не навіть ті діти, які оце нині робили ці андріївські вечорниці, вони ніколи з цим не стикалися у своєму житті. А ось ми працюємо над тим, щоб повернути традиції і обряди.
Валерка файно сі Кланяє.
Дійство Андріївські вечорниці театр пісні «Оберіг» відтворює вже декілька років поспіль.
Кожного року ми показуємо свої андріївські вечорниці. В кооперативному технікумі ми показували, в медуніверситеті ми показували, в Українському домі ми показували, і Агроленд також нас запросив на Андріївські вечорниці.
Ми відтворюємо традиції українські для того, щоб зберегти і популяризувати їх. Наші гості Агроленду могли долучитися до цього свята і відчути святкову атмосферу українських давніх традицій, зокрема андріївських вечорниць.
Нагадаємо, у етнопарку «Агроленд» відтворили 4 давні хати з різних регіонів України, де й надалі продовжуватимуть демонструвати різноманітні українські традиції.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.